Привіт, народ! Це Полин. І якщо ви пам'ятаєте, в нас був такий невеличкий, порівняно з нашим Мавіком, невеличкий збір на медицину. І от я хочу похвастатися, що ми його нарешті закрили. В нас вже все є. До речі, це Ольга Киселівська чи Кисельовська?
Киселівська.
Киселівська, добре. Ніяк не можу вивчити, колись вивчу. Ольга Киселівська, яка нам зараз пояснить, що ми тут накупляли та наотримували. Ну що, давай.
Отже, розповідаю. Ну, саме перше це турнікет, а саме Дніпро, які дуже якісні і коштують більш-менш <laughs> адекватні гроші.
Що тут у нас?
От їх у нас аж 15 штук сьогодні.
Такі гарні, блискучі.
Було і більше колись, але не суть. А це у нас перев'язувальні матеріали, а саме марля, це для, якщо, не дай Боже, поранення, це вони потрібні, да.
Це вони, ти говорила, вони різного розміру, просто різної фірми, да?
Да. Вони різного, да, різного розміру. Це нам зробили підгон хлопчики з файного міста Тернопіль.
Угу.
Далі, далі, йдемо далі.
О, люблю Тернопіль.
Далі це кровоспас, який так само нам надали безкоштовно.
Так.
От тут їх.
Це скільки ми зекономили завдяки?
А ми зекономили десь тисяч 12 на цьому. Тобто одна штучка коштує плюс-мінус 400 гривень, тому так, дякуємо велике.
Непогано ми так зекономили. Скільки їх тут штучок?
30 штук у нас.
30 штук. Вообще. А цей, до речі, якийсь трошки товщий, аніж цей.
А це у нас серветка гемостатична, а це саме бинт, так.
Це різні, да? А, це серветка.
Тобто спочатку серветка, потім вже це йде гемостатичний бинт.
Угу. Я зрозуміла. А, ось що їх так багато в коробці.
Да. Далі. Далі це
Ой, хавочка, хавочка, я люблю хавочку. Давай, що тут у нас є?
також дякую, файне місто Тернопіль.
Виглядає дуже смачно. Сама б їла. В нас таких, скільки у нас? 4 банки у нас.
Угу.
Ну, буде невеличкий презент. Так, далі.
Далі. Це оклюзійки у нас ідуть. Ну, медики зрозуміють, на що воно надо, а краще б воно не понадобилось ніколи в житті.
Угу. Да, дай Боже. Так, скільки в нас?
Таких у нас також 30 штук і коштували вони нам, ну, дорого.
Виглядає навіть, до речі, більше, ніж 30. Точно 30? Може, нам бонусів туди накидав, ні?
Да. На жаль, ні, такого не буває.
Так, далі, тепер я. Тут у нас медицина. Вся оця весела купа, зразу кажу, грипаута стільки хлопцям не поїде, тому що я її взяла трошки з запасом. Грипаут, як мені пояснили, це така штука, яку ти випиваєш одну таблетку замість одного пакету терафлю. Ми відправимо десь половину або щось около того. Так, це в нас порошки, це в нас щось для горла, це в нас теж от дві обезболка, да, протизапальний знеболювальний засіб.
Обезбол.
Це в нас від кашлю.
Від кашлю.
Ти звідки знаєш?
Я все знаю.
Ти все знаєш. Це в нас... А ну, Евкабар, скажи мені від чого. <laughs>
Я не все знаю.
Так, ну, власне, значить, амброксола набрала. Це крапельки для носика. Коротше, от повністю всі симптоми грипу та застуди ми цим перекрили. Так, одразу кажу, що на ліки в мене пішло 4800. Це більше, ніж ми зібрали на попередньому стрімі, тому що на попередньому стрімі ми зібрали Сергій Кравець, дякую тобі дуже, без тебе просто б не вигребли, серйозно. Ми зібрали там щось 4600 чи що. Хлопці, величезне, величезне вам дякую, бо ми б це реально не перекрили. От, тут 4800, ну якось так от трошки нашкребли. Ну і, власне, вся ця красота. Скільки нам приблизно обійшлася? Чекай, я потім.
Дорого, ну десь плюс-мінус 15.
Плюс-мінус 15 тисяч без ліків, тому що ліків окремо йшли.
Більше, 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 18-20, десь так, да.
Більше 15. 18-20 тисяч. Ну, коротше, на даний момент у Полиновому фонді добра на тій картці, на яку ви кидали, саме на картці Монобанку, взагалі нічого нема, тому що я пішла в мінус ще на 200 гривень. Є 250 канадських доларів на рахунку PayPass, але то НЗ. Тобто це, ну, якщо вже дуже сильно нас прижме, тоді ми вже його будемо брати. Ну, вибачайте, серйозно. От, що в нас по запитах, Оля?
А по запитах у нас для п'ятої МБР, а саме треба, дуже треба, хоча б 4 акумулятора для рації Motorola 4400 4800 і хоча б один планшетик для розвідки аеро. Ну, їм треба працювати з мавіками, і треба планшетики, а вони у них дуже часто б'ються. На жаль, це розходний матеріал, тому, ну, треба.
Окей, тобто ми будемо відкривати новий збір.
Так, ми будемо відкривати новий збір.
Ну, будемо намагатися його якось закрити. Все, на цьому ми вас всіх обнімаємо. Слава всім вам, величезне дякуємо за допомогу. Все, Серега, привіт.